Це у нас в Україні вересень, він просто вересень. А от на Московії, там на болотах, якраз дуже навіть ювілей. Ювілей Чорного вересня. Екс-нардеп з міста Суми Олег Медуниця опублікував у себе в Фейсбуці цікавий текст на цю тему. Це варто почути всім, особливо, звісно, європейцям. Зараз уже мало хто згадує події, які відбулися на Московії двадцять п'ять років тому. Чорний вересень, так званий. Вибухи житлових будинків, ті самі, легендарні. Кілька багатоповерхівок було підірвано за допомогою закладеної в підвали вибухівки. В Буйнакську четвертого вересня, двічі у Москві дев'ятого і тринадцятого вересня і у Волгодонську шістнадцятого вересня. триста сім людей загинули, понад тисячу сімсот осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості або постраждали тією чи іншою мірою, це за офіційними джерелами. Вибухи дали серйозні аргументи для початку Другої війни з Ічкерією. Кремлівський уряд звинуватив чеченців, проте докази їхньої причетності так і не були надані. Еф ес бе і Генпрокуратура представили версію про відповідальність за вибухи незаконного збройного угрупування. Одним із керівників його начебто був карачаєвець Ачімес Гочияєв. Його шукають досі. А найбільш шокуюче сталося в тому ж вересні, двадцять другого числа тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Близько двадцять першої години мешканець будинку чотирнадцять дріб шістнадцять по вулиці Новоселів у Рязані Алексій Картофільніков помітив трьох незнайомих людей, двоє чоловіків і одна жінка. Вони переносили мішки з легкової машини до підвалу. Щось йому здалося підозрілим, він викликав поліцію. Поліція виявила вибухівку, а вже наступного дня ввечері в Рязані затримали троє людей, підозрюваних у підготовці теракту, а вони виявилися співробітниками центрального апарату еф ес бе. Ці люди, вибухівка та детонатор були терміново відправлені до Москви. А Патрушев, тодішній голова еф ес бе, розповів здивованій публіці, що в Рязані проводилося навчання, в мішках знаходився цукор, а детонатор був фальшивий. Звідси виникла фраза «Рязанський сахар». На Московії її знають усі. Виник колосальний скандал, адже одразу стало ясно, хто насправді підривав будинки. За пару років колишній працівник еф ес бе Олександр Литвиненко і журналіст Юрій Фельштинський напишуть книгу «еф ес бе підриває Росію. Федеральна служба безпеки, організатор терористичних актів, викрадень та убивств». Її перший наклад буде конфісковано і знищено. Згодом один із авторів Олександр Литвиненко буде отруєний полонієм і помре у Великобританії.
А що прості московити? А простолюдини, які личать рабам, про все забули, закрили очі на сотні жертв терактів, які влаштував путінський режим, путінські кати. Путін тоді був іще прем'єр-міністром. Він на прес-конференції тоді заявив таку крилату промову: «Ми переслідуватимемо терористів скрізь, у туалеті спіймаємо, то й у сортирі їх замочимо». Гебіський замочун. тридцятого вересня тоді російські війська почали Другу чеченську війну. Що ж відбулося насправді, яка причина цих подій? В двотисячному, в наступному році насувалися вибори президента Росії. До середини серпня Еф Ес Бе Ер Еф очолював Путін. Саме тоді оточення корумпованого і вже недієздатного тодішнього президента Єльцина зупинилося на Путіну як на наступникові влади. Його одразу ж призначили на посаду виконуючого обов'язки голови уряду Ер Еф, але в нього не було ще рейтингу. Надто маловідомий, якось ну так моментально не станеш ти таким популярним на величезну країну. І от через місяць після призначення Путіна прем'єром, після того, як його почали розігрівати на посаду президента, почали вибухати будинки. Потім вторгнення в Ічкерію, потім Єльцин сказав «Я устал, я ухожу», самозрікся влади, позачергові вибори, і вже в грудні того року на хвилі військової істерії Путін став президентом Росії. Чого сьогодні згадувати ці події двадцятип'ятирічної давнини? Тому що багато хто на Заході плекає мрію про мирні перемовини з Путіним. Мовляв, саме вони можуть зупинити війну, і чомусь вони забувають, як Путін по трупах своїх співвітчизників ішов до влади. Він насправді не шизік і не маніяк, він виходець із середовища московицьких катів, яких декілька поколінь виховували в спецслужбах Ге Пе У, Ен Ка Ве Ес, Ка Де Бе, Еф Ес Бе. Їх вчили, що мета виправдовує засоби. Тому організація ритуальної загибелі сотень людей за їх логікою є цілком прийнятною. Тому зараз, аби захопити якийсь, допустимо, Бахмут, вони кладуть в сиру землю більше своїх бійців, аніж жило людей в тому Бахмуті. А ще їх вчили рахуватися тільки з силою. Тому у колективного Заходу є два варіанти дій. Або дати себе обдурити, як двадцять п'ять років тому дозволив себе обдурити російський народ, або стати сильними і відкинути оманливі теорії співіснування з російською державою і почати вживати заходів до її демонтажу. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!